Всі получаються гарні.
Ця невеличка літня кухня з пічкою з початком Великої війни стала майстернею. Тут для захисників та захисниць України трудяться жительки села Борохів, що неподалік Луцька. Щодня прокидаються о шостій, порають худобу, варять на швидкоруч їсти і біжать до сусідки Світлани.
Свині, кури, маємо качки, гуси, індики, он все є.
Маємо.
Світлана Корнійчук – пенсіонерка, має п'ятеро дітей і десятеро онуків. Її старший син нині на фронті.
Пішов добровільно. З першого дня вже син двадцять п'ятого чи двадцять шостого буде два роки, як на війні. Казав, мамо, помагайте, бо треба. Мамо, треба.
Минулої зими пенсіонерка почула, що бійцям потрібні валянки. Маючи навики шиття, вчилась у швейному училищі, зібрала команду односельчанок, дістала стареньку німецьку машинку і взялась до роботи.
Не електрична, вона є ножна, прям просто проста машинка. І от я на її шию. Я вже скільки на її валянок прошила, що вам не розказати.
У будній день в літній кухні ми застали трьох жінок. У вихідні, розказують, бува, приходить трохи більше. У Валентини Кашицької восьмеро онуків. За волонтерством, зізнається, досхочу набавитись з усіма просто не встигає, бо за нею старт процесу – вирізання і складання основи майбутнього валянка.
То це було пальто, наприклад. Вирізаємо таке, це буде на одну ногу верх. Але до нього ще треба класти ватін, шубку. Спочатку шубку до шубки, потім кладу ватін, складаємо. Якщо воно дуже ще холодне, ми бачимо, значить дві ватінки. Одіяло порізали, можна одіялко ще класти.
На одну ногу потрібно вісім шарів різної тканини. Пальта, ватін, шуби, хутро, ковдри волонтеркам зносять небайдужі з Борохова і сусідніх сіл. Хтось віддає речі цілком, а хтось, спрощуючи завдання бабусям, розпорює їх вдома.
З Хмельницька нам допомагають, і нитки купили, привезли, і оце, що ми вшиваємо, нам привезли з Хмельницька. Нам допомагають люди.
У нас, бачите, різного кольору, і сині, які пальта є, такі ми шиємо. І зелені, і сині.
Машинкою у цьому ательє керує лише Світлана.
Її завдання тут шити докупи усі шари валянка, аби далі ним могла зайнятися Софія Дмитрук. Вона вручну голкою і ниткою доводить чоботи до пуття. На п'ятку кожного валянка жінка пришиває шматок шкіри.
Ще потім полосочки треба, ще нарізаємо, з тканини нарізаємо.
Щоб оці дві з'єднати, дві холявки на одну.
І все передаємо туди, до Світи, на машинку.
Тоді найскладніше завдання – вивернути кожен шитий валянок на лицевий бік.
Порою дзвонить до чоловіка Соня, до Женіка, що прийшов пласкогубцями, витягує, бо не можна витягнути.
О, такий валяночок народився.
Такі валянки, кажуть жінки, найтепліше взуття на зиму. Ноги не мерзнуть і при лютих тридцяти-сорока градусах.
Тепленькі, м'якенькі, вони повинні такі бути.
Угу. До валянків необхідні калоші. Завдяки небайдужим жінки вже мають на гумове взуття декілька тисяч гривень. Утім, часто розказують, зібрати на потрібну кількість калош бува складно, тому волонтерки просять допомоги у людей. Кожні десять, двадцять, п'ятдесят і більше гривень важливі. Майстрині кажуть, обшиватимуть військо, поки в цьому буде потреба. Просять лише забезпечувати їх тканиною і допомагати з фінансами на калоші. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.